Де я Кузіка з- <laughs> Так, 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 ну що ж, так, ну що, здравствуйте, в общем, господа. Доброго вам вечора, доброго вам вихідного вечора. І я именно, в общем, знімаю именно TRUCKERS OF EUROPE три. Именно я, в общем, именно катаюсь по Європі там і так далі і тому подібне. Ну да ладно, в общем, я именно що зайшов именно, я вже давно щось не знімав именно, ладно. Щас ось буду брати якийсь груз ось. Так, ладно. Так, груз, який я груз именно повезу? Мені, ну, якщо такий, то машини. Так, що це у нас именно? Автомобільні деталі, машини, автомобільні деталі. Ну, якщо такий, то. Так, що це у нас? Ага. Ну, блін, ну п'ять тисяч. Так, це у нас, ну, блін. Ну, господи, де то той біл? А, ось. Так, ні, я, мабуть, знаєте що, я, мабуть, наверно, мабуть, я повезу автомобільні деталі, а чом би і ні, пожалуй. Ладно, погнали. Так, все. Так, ну що ж, ага. А, от, дуже. Так. Що? А, тільки під'їхати. Так. Що там у нас? А, поняв таки. О, фига. Так, а ну. Так, а ну-ка. Чуть-чуть. Так, а ну. Щас я тільки именно огляну. Угу, да, ось камера. Так, ага. Ну, в принципі, оце от, коротше, буду вести автомобільні деталі. Ладно. Ну, в принципі, так, груз именно по сравнению від цього, то такий собі. Так, все. Так, ага. Так, їхати нам містечко не роз... Франкфурт именно Нігерс. Я оце придивляюся і не можу. Не можу розібратися, именно маленьке написано, ну блін. Так, ну що ж, ладно тоді. В общем, я казав Євгеній Сончик, ну що, кочегаримо? Ну що, погнали. Так, все, рушаємо.
Так, рушаємо і погнали. Блін, щось я вже давно, якщо чесно, не заходив, вже треба прийдеться вспомнити, як це все воно. Так, включаємо поворотничок. Оце все воно. Так. Так, і погнали. Та блін, то де ж вас тільки взялось? Дайте мені про... пропустіть уже мене. Ви що, одні тут чи що? З нами їде іменно Олександр один два три. Так, все, поїхали. В общем, їхати нам двісті двадцять кілометрів, тому, коротше, я думаю, що ця дорога буде нормальна. Ой, так, тихо. Не дівайся. В общем, ну і так от ось. А, в общем, ви думаєте, що це? Що це? А, все, пропала рекламка. Мені головне, щоб... Так, вон там вагони це, як завжди, стоять. Погнали. Так, ну... В общем, іменно, ну... Я вже щось уже давно вже ці грузи вже не возив, якщо чесно, я... Тому це прийдеться вспомнити. Так, ой, блін, ну тут щас мені треба буде трошки при-, знизити швидкість. Так, тільки головне... Ну, мене оце от... Що... Давай. О! Ну, давай, давай, пошла. Давай, пошла, пошла, родиме. Давай, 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 давай. Оп. Так, все, поїхали. Так, я що хочу. О. Подивитися, як воно ось так виглядає. Просто ось так.
Блін, так. Так, вибачаюсь іменно, що рекламка, не звертайте увагу. Так, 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 тихо, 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 тихо. Так, мені не надо, не надо мені робити оці Д Т П іменно, це без мене. Я в цьому участвувати не збираюся. Так, все, вроді б наче нормально. Поїхав. Мені головне це довести його у цілості і сохранності. Тихо, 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 тихо. Не надо, не надо нам перевертатися, нам цього нафіг не треба. Ну, ще б так. Ну, по повному баку у нас нормально. Тому їдемо. Так, ну вже ми їдемо. Майже вже сто десять кілометрів в час уже набрали. О, вже сто десять кілометрів в час їдемо. Так, сто один, сто дванадцять. Так. В принципі, наче поки непогано йдемо. По сравненню від того, що було. Так, сто двадцять уже є. Так, да, я... Я вже і так. Та це вже я несусь прям. Так, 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 так. Ні-ні-ні-ні. Так, ні. Та щоб тебе. Та що я, блін. Та диви. Що, блін, це управління? Чи це із-за цього, що я іменно так гнався? Мені головне, щоб його довести, цей груз. Ці автомобільні деталі. Оці, які я везу. Мені головне їх це довести. Так, ну. В общем, тут ось у мене. Так, давай, давай, давай. Блядь, та повертай же ж ти. Що таке? Ой, бля. Ребята, виключ.
Не, не звертайте, звісно, на це увагу, що воно трохи оце підлагує. Так, щось я вдалі бачу якусь, не знаю, чи то стоянку, чи то що, ну. Ні, ну, по баку у мене нормально, якщо вдруг що. Ні, по баку у мене, по суті, все нормально, так що можна за це й не хвилюватися. Ні, там просто щось. Так що поїхав. Так, ну тут уже можна газувати. Тут уже можна топити. Чуть-чуть отак от. Ах. Так, а тут уже надо топить во всьому. Так що давай, їдем, їдем. Давай, давай. Отут на горі, да, воно завжди зниж... знизу... знижується швидкість. Давай, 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 давай. Ну, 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 давай, майже, майже. Так, мене перегнала Ауді, по-моєму. Фух, думав, що я його... Я думав, що я задіну його. Я думав, що я його задіну, але не задів. Так, а отут зараз ми будемо... Отут зараз ми будемо реально набирати швидкість. Так, так що готовтеся. Зараз буде тут, мабуть, сто п'ятдесят. А ну, мені от цікаво, скільки вона, до скількох вона розженеться. Так, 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 так. Ні-ні-ні-ні. Блядь. Та не таранься же ж ти. Блін, просто... Твою мать! Блін, це такий професіонал. Та блін. Блін. Так. Тільки не хвилюватися. Блін, це я поки... Та що таке, блін? Що за Д Т П там? Та, блядь, то що, ніхто не може... Що, ніхто його об'їхати не може, серйозно?
О, нарешті. Все. Ура, поїхали, наконец-то. Наконец-то, ура. Так, о. Це вже закат уже. Помаленьку надвигається. Ну, на вулиці вже. Ну, сто двадцять кілометрів в час, блін, ну вообще от, от оце от, що мені нравиться, то це от іменно оці закати. Я, ну, от іменно закат я саме найбільше люблю. Так, ну. Ну тут от. Так, обганяю. Так, тут головне це не тормозити наверху. Бо якщо заторможу, то потім буде с- ну, дуже, буде потім дуже тяжко їхати потім нагору. О. Ага, да, ви. Додіки там бийтеся собі. А я отак хоп собі проїхав та й все. Так, ну. В суті нормально, наче.
Так, блін. Так, ні-ні-ні-ні-ні. А я не знов реклама. Так, все, я тут. Це знов ці реклами вискакують. Продовжаємо, а ми продовжуємо наше путешествие, нашу подорож іменно. Кататися по Європі. Мені б уже б іменно цей груз уже б довести вже поскоріше. О, о, твою, блядь, та це управління йобане. Сука, блядь, курва, йоб. З цим, блядь, йобаним лаган. Так. Ой, бля. Так, а як? Бля. Бля, ну тут уже... Тут варіанти безсмислені. Так, все, ні, тут уже приходиться цього. Евакуатор. Все, музон. Так. О, все. Все, поїхали. Так, все, поїхали. Так, ну. О, нічого сякий. І полюбуйтеся шедевральним закатом. Так, ну щас уже будем йти на поворот, щас будем направо повертати.
Ну що ж, ми до іменно вже, можна сказати, вже майже довезли іменно ці автомобільні деталі. Ну, ми вже, можна сказати, що майже, можна сказати, у місто в'їхали. Ну, вже ось от уже в'їжджаємо в місто. Ну, якраз саме до темноти, можна сказати, я і встиг. У мене, можна сказати, іменно, що в реальній, в реальному житті вечір і що тут уже вечір. Саме якраз наступає, так що я не дарма тоді сказав то вначалі, що, що типу, здравствуйте, добро вам вечора, добро вам вихідного вечора. Ото це я не дарма сказав. Та я не. Так, ну щас уже. Так. Так, я лучше заторможу. Оп. Так. Так, ну сейчас уже. По идее, сейчас повинні вже. О, все, включаємо свет. Та вже, в принципі. Але вже що його, конечно, вже включати, як уже. Можна сказати, що ми вже, вона, по суті, приїхали.
Подожди. Блін, хоча що я на те СТО йду, я щось трошки. Ну ладно. Ну хай. Сейчас пока. Так, ладно. Фари я, мабуть, погашу. Так, ладно, сейчас буде реклама. Так, все, реклама пройшла. Так, все. Заводим. Так, я, получается, сдаю назад. Давай, давай. Сда... Так. Так, все. Угу, давай, давай. Ну, мені вообще-то, мені, по-моєму, по цю сторону. Якщо я не помиляюсь. Чи в ту вже? Ні, ну мені... Ні, в оцю сторону, тільки в ту. Да. Іменно в цю.
Так, ну що, давай нам. Так, щас я. Так, тепер я. Сюди я. Ні, роблю це. Ось так от. Так, ну щось. Так, ну це ще буде трохи сложно. Ні, мені не до спання, щас мені треба. Мені треба груз именно. Так, тихо. Так, і все. Все. Автомобільні деталі достав. Так, ну що ж, на цьому я буду вже цю серію завершувати. Ну що ж, надіюся, що вам именно ця серія понравилась. Именно, в общем-то, ставте лайки, именно підписуйтеся на мій канал. В общем, а я именно Пішов тоді, ну як сказати, именно а я вже в цьому, в цій грі буду вже закінчувати, тому став пишіть в коментарях именно і ставте лайки тоді. Ну що ж, тоді всім, по суті, удачі і всім пока. Пока. Так.